Використання двох дат в старих документах пояснюється переходом від одного календаря до іншого. В Російській імперії, як і в багатьох країнах, тривалий час використовувався юліанський календар, старий стиль, а потім перейшли на григоріанський календар, новий стиль, який є більш точним. Юліанський календар був запроваджений в стародавньому Римі. Його основна проблема в тому, що він був менш точним за астрономічний рік на одинадцять хвилин. З часом це призвело до накопичення помилки. За кожні сто двадцять вісім років з'являвся зайвий день. Це зміщувало дати свят, зокрема Великодня. Григоріанський календар був розроблений у шістнадцятому столітті на замовлення Папи Римського Григорія тринадцятого, щоб виправити цю помилку. Щоб компенсувати накопичену помилку, в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році було пропущено десять днів. Після четвертого жовтня одразу настало п'ятнадцяте жовтня. У Російській імперії григоріанський календар був прийнятий тільки після Жовтневої революції. Декрет про введення нового стилю був виданий двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Згідно з ним, після тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року одразу настало чотирнадцяте лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, оскільки на той час різниця між календарями вже становила тринадцять днів. Тому, коли йдеться про події, що відбулися до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, часто вказують дві дати. Спочатку за старим юліанським календарем, а потім у дужках за новим григоріанським. Наприклад, Лютнева революція почалася двадцять третього лютого, восьмого березня, а жовтнева двадцять п'ятого жовтня, сьомого листопада. Це дозволяє уникнути плутанини і дає змогу зрозуміти, коли саме подія відбулася для сучасників і яка дата відповідає їй за поточним календарем. двадцять третього лютого, восьмого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Петрограді, столиці Російської імперії, почалася революція. Втомлені від Першої світової війни, голоду та економічної кризи, робітники, солдати й селяни вийшли на вулиці, вимагаючи хліба, миру та повалення царя. За кілька днів імператор Микола Другий зрікся престолу. Російська імперія, яка століттями панувала над народами, зокрема й українцями, почала руйнуватися. У цей хаотичний час у Києві зароджується нова сила – український національний рух, який прагне свободи та самовизначення. Це історія перших кроків української революції та створення Центральної Ради, органу, який стане серцем боротьби за українську державність.
Лютнева революція, що почалася двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Петрограді, була спричинена кількома факторами. Перша світова війна, яка тривала з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, виснажила Російську імперію. Мільйони селян, мобілізованих до армії, гинули на фронтах, а в тилу панували голод і економічна розруха. У Петрограді страйки робітниць текстильних фабрик переросли в масові протести. До двадцять сьомого лютого, дванадцятого березня, солдати місцевих гарнізонів приєдналися до повсталих. другого, п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року цар Микола Другий підписав акт про зречення престолу. Влада перейшла до тимчасового уряду, очолюваного князем Георгієм Львовим. Ці події миттєво відгукнулися в Україні. Українські землі, поділені між Російською та Австро-Угорською імперіями, перебували під жорстким контролем. У Російській імперії українська мова, культура та освіта зазнавали утисків ще з часів Валуївського циркуляру тисяча вісімсот шістдесят третього року та Емського указу тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Але революція дала шанс. У містах, таких як Київ, Харків, Одеса, почали формуватися українські політичні та громадські організації. Українці, які століттями боролися за свою ідентичність, побачили в революції можливість відродження нації. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві активізувалися політичні сили. Українська інтелігенція, студенти, вчителі, письменники та навіть солдати почали об'єднуватися. Однією з перших організацій стало Товариство українських поступовців – ТУП, яке ще до революції виступало за культурну автономію України. Але революція вимагала більш рішучих дій. четвертого-сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві в будинку педагогічного музею на вулиці Володимирській було створено Центральну Раду, перший український представницький орган. Ініціатором її заснування стало Товариство українських поступовців, яке об'єднало представників різних політичних течій – від соціалістів до лібералів. Очолив Центральну Раду видатний історик, громадський діяч і автор історії України Руси Михайло Грушевський. Саме він став символом українського відродження. В статті «Велика хвиля», опублікованій п'ятнадцятого-двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в газеті «Нова Рада», Грушевський писав: Настав час, коли український народ може сам визначати свою долю. Ми не можемо чекати, поки хтось інший дасть нам права. Ми мусимо їх взяти самі. Ці слова відображали дух часу, прагнення українців до самоврядування. До складу Центральної Ради увійшли представники різних верств – інтелігенція, селяни, робітники, солдати. Серед ключових діячів були Володимир Винниченко, письменник і соціаліст, Сергій Єфремов, літературознавець і журналіст, а також молодий Симон Петлюра, який представляв інтереси українських військових. Центральна Рада проголосила своєю метою автономію України в складі демократичної Росії. Це було амбітне, але обережне рішення, адже тимчасовий уряд у Петрограді не поспішав визнавати права українців. У перші тижні Центральна Рада зосередилася на організаційних питаннях. дев'ятнадцятого-тридцять першого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві відбулася перша масова українська маніфестація. Тисячі людей пройшли вулицями міста з синьо-жовтими прапорами, вимагаючи автономії та підтримки української мови і культури. Ця подія показала, що український рух має широку підтримку. Навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада зіткнулася з численними викликами. По-перше, тимчасовий уряд у Петрограді не визнавав права України на автономію. У листі від десятого — двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до Центральної Ради Георгій Львов заявив, що питання автономії може бути вирішене лише після скликання всеросійських установчих зборів. По-друге, в Україні наростала соціальна напруга, селяни захоплювали поміщицькі землі, а робітники страйкували на заводах. Центральна Рада намагалася стати посередником між різними групами населення, але її авторитет ще не був достатньо міцним. Одним із ключових завдань Центральної Ради стало залучення солдатів до українського руху. У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві відбувся перший український військовий з'їзд, який зібрав понад дев'ятсот делегатів від українських солдатів і офіцерів. З'їзд підтримав ідею автономії та створив Український генеральний військовий комітет на чолі з Симоном Петлюрою. Це був перший крок до формування українських збройних сил. Паралельно Центральна Рада працювала над культурним відродженням. У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року почали відкриватися українські школи. А двадцять п'ятого квітня, сьомого травня в газеті «Нова Рада» Грушевський опублікував статтю «На порозі нового життя», де закликав: «Українська школа, українська преса, українська адміністрація – це ті основи, на яких ми будуємо нашу державність». Ці слова стали програмою дій для Центральної Ради. За кілька місяців після Лютневої революції Центральна Рада стала символом українського відродження. Вона об'єднала інтелігенцію, селян, робітників і солдатів навколо ідеї автономії. Але попереду були нові виклики – протистояння з тимчасовим урядом, зростання більшовицького впливу та внутрішні розбіжності серед українських лідерів. У червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада зробить наступний крок – проголосить перший універсал який стане першим офіційним документом української державності. Доба Центральної Ради – це час, коли українці вперше за століття отримали шанс побудувати власну державу. Це історія пробудження нації, яка попри хаос і війну прагнула свободи.